Олексію, ще, будь ласка, для нас коментар. Там розверніться, там камера. Скажіть, будь ласка, я вас хочу е, запитатися з приводу інциденту, який вчора стався за участі гравця вашої команди. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію
В матчі чи після матчу?
після матчу. Інцидент з суддею.
Інцидент з суддею був, е, гравець перенервував, він е, багато поклав енергії, здоров'я, щоб підготуватися саме до цієї гри, бо загалом вся весь чемпіонат зводиться до принципової гри між командами Харкова і Львова. І тому конкретно він готувався цілий місяць, працював дуже тяжко, і бо нагрузки в нас дуже серйозні, і працював, щоб зіграти саме в цьому матчі. І через дві хвилини після початку матчу його видалили з поля без попередження, без нічого, зразу просто, ну, поставили на ньому хрест, як кажуть. І, звичайно, його це обурило, але він такий сам по собі трошки як заводний та імпульсивний, да, і тому, може, десь не витримали нерви, і він трошки почав проявляти як агресивність, але це, як на мене, це гравець, і, можливо, це природньо, коли в гравця є емоції.
Імпульсивний.
Можливо, це трошки він перебільшив зі своїми емоціями, але е, до цього його привели якісь чинники, а які чинники, це вже краще розбиратися Федерації водного поло. І я думаю, що суддя, суддівський корпус має також розібратися з, з суддями, які е, судили цей матч, і теж винести своє рішення на цей рахунок.
Олексій, тобто ви вважаєте, ви, напевно, ж дивилися повтор гри, правильно, в записі гру. Тобто ви вважаєте, що Дмитро Алєксєєв був несправедливо, тобто там не було видалення? От, от таке ще цікаво, тому що я спілкувалася з ватерпольними тренерами декотрими, і вони казали, що видалення є стовідсотково правильно призначене.
Е,
От як ваша ситуація, як ви прокоментуєте цю ситуацію?
Я не можу вам конкретно сказати за рішення судді. Він вже прийняв рішення, вже матч відбувся і вже сталося все так, як сталося. Звичайно, просто, може, рівень суддівства був неналежним чином поставлений, і тому, можливо, він прийняв таке рішення, як він прийняв. Я би думаю, що, наприклад, суддя міжнародної категорії, він не зроб... не припустився би такої помилки, здав би перехід, якщо там було, там не було відвертого удару, за що можна видалити гравця і поламати гру з першої хвилини зустрічі. А просто перехід якийсь дати як попередження, можна жовту карточку дати, ще багато якихось заходів, які можна зробити, а зразу видалити на другій хвилині гри ключового гравця і тим самим зламати хід гри. І е, я вважаю, що е, ну, це І неприпустимо, і це з цього втратили і глядачі, які дивилися, і всі, бо був би яскравіший матч, набагато насиченіший, і е, було б задоволення, і для водного пола польза була б більше від того.
Все, щиро вдячна вам.
Дякую.
Дякую.